Верніть гігантозавра, верніть легенду, без нього ми не можемо жити. Верніть гігантозавра, верніть легенду. Якщо вважаєте, що цей котик ми. Бабушка вас просить, верніть гігантозавра. Це цікавіше за любу передачу. Віддам вам орла, верніть гігантозавра, верніть легенду, без нього ми не можемо жити. Верніть гігантозавра, верніть легенду. За це віддам вам морозилку, віддам магніти. Віддам тарілки, віддам навіть посудомийку. По телефону дзвонять, верніть гігантозавра.
Верніть гігантозавра, а то вас роздавлю. Тиранозавр, я король динозаврів. Вернули быстро, а то вас роздавлю. А ну быстро верніть гігантозавра. Качок, бекончик, мені не треба бутончик, мені не треба на базар, мені треба тільки одне, щоб йшов гігантозавр. Верніть гігантозавра, а то я вам вріжу. Якщо ви виживете, я вас заріжу, я вас поб'ю. Вас вдарю, а потім заб'ю.
Верніть гігантозавра, верніть легенду, без нього ми не можемо жити. Верніть гігантозавра, верніть легенду. Якщо вважаєте, що цей котик милий, верніть гігантозавра, верніть легенду, без нього ми не можемо жити. Верніть гігантозавра, верніть легенду.